Чона підтримує Україну на шляху до вступу до Європейського Союзу. Братислава готова допомогти Києву своїм досвідом. Про це йдеться у дописі президента України Володимира Зеленського. Президент за підсумками зустрічі з прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фітсо в Ужгороді зазначив, що було обговорено низку важливих та ключових тем серед них і вступ України до Євросоюзу. Відео зустрічі давайте далі побачимо. Welcome. Thank you for invitation. Thank you for coming. Yeah, we had a meeting in the morning with. Um, I phoned with him uh, that uh, we will be able Президент зазначив, що підтримує Україну в русі у Євросоюз. Це дуже вагомо, однаково бачимо і те, що Україна та Молдова мають і надалі разом рухатися до членства у Євросоюзі. При цьому президент України Володимир Зеленський підкреслив важливість двосторонньої співпраці між Україною та Словаччиною в економічних, енергетичних та інфраструктурних питаннях, і це повинно зміцнювати обидві країни. Водночас у російських енергоресурсів в Європі. Немає майбутнього цю точку зору. Президент намагався донести до співрозмовника. Окрім того, сторони обмінялися інформацією. Президент України розповів Фіцу про розмову. Європейських лідерів з Трампом, а словацький прем'єр розповів Зеленському про контакти в Китаї. І що сказав Фіцо, заявив він, що не обговорював з Путіним енергоблокаду України. Прем'єр Словаччини, відповідаючи на запитання журналістки про переговори з російським президентом терористом Володимиром Путіним у Китаї, заявив, що повідомлення про пропозицію енергоблокади України неправда. Він сказав наступне: інформацію, яку ви отримали. Що нібито йшлося про якусь енергоблокаду України абсолютно неправдива, і це зовсім не було предметом переговорів з Володимиром Путіним за словами прем'єра. Метою візиту було участь у заходах у Китаї з нагоди річниці перемоги у Другій світовій війні. І він зазначив, що моя роль. Тобто тут ми говоримо про роль Фіцо, і завдання полягали в тому, аби взяти участь у зустрічі в Китаї з нагоди дня перемоги над фашизмом. І Фіцо додав, що мав зустріч із 12-13 лідерами, зокрема з головою КНР, президентами В'єтнаму, Сербії та Російської Федерації. І з Путіним підкреслив він говорили про двостороннє співробітництво та про майбутні перспективи після закінчення війни. І каже прем'єр словаччини: ми віримо, що війна закінчиться і дуже швидко закінчиться. І що стандартизуються відносини із Російською Федерацією? Президент України Володимир Зеленський підтвердив підтримку всіх пропозицій лідера США Дональда Трампа, щоб зупинити війну і не дати Кремлю жодного шансу звинуватити Україну у відмові від миру. про це розповів президент України в інтерв'ю американському каналу ТІБІН сказав. Він наступне: я не хочу давати Путіну жодного відсотка, аби можна було сказати, що через Україну ми не можемо мати миру. За словами президента України, він підтримав усі ідеї Трампа і переговори у Стамбулі і вимови. Щодо негайного припинення вогню і укладення мирної угоди, проведення тристоронніх чи двосторонніх переговорів. Проте російський диктатор завжди відмовляється від усіх цих кроків. Я вкотре повторюю, що Путін намагається відмовитися від будь-яких переговорів. Путін намагається купити паузу в санкційній політиці, намагається маніпулювати, знайти час, використовуючи різні причини. Чому сполучені штати мають трохи почекати, не чинити такого тиску? Президент підкреслив, що для Кремля і США залишаються ворогом. а Путін є потенційним брехуном для Росії США. Це ворог у будь-якому разі. Вони поважають силу, якою володіють Сполучені Штати, але не цінності. Зеленський розповів, що 18 серпня мав дуже добру розмову із Трампом, його командою. Лідер України пояснив, думаю, важливо, що ми показали єдність між Європою та Україною. І я радий, що президент Трамп підтримав мою ідею провести спільний саміт. Назустріч обговорювали ситуацію на. На сході України та дії Кремля, Зеленський вважає, що Трамп може натиснути на Путіна, аби той сів за стіл переговорів і приніс мир Україні та всій Європі. Необхідний потужний тиск. Президент наголосив, що США залучені до надання Україні гарантії безпеки, але потрібні термінові та детальні кроки. Відповідаючи на запитання про достатність тиску США, Зеленський сказав: недостатній, і президент Трамп знає мою думку. Якщо Путін знову зволікатиме з будь-якими переговорами про мир, ми справді розраховуємо на потужний тиск Сполучених Штатів на Росію. За словами президента, потрібен комплекс заходів: це санкції, великі пакети озброєння та політичний тиск. Заважив президент недостатньо лише санкцій, недостатньо лише зброї. Це має бути поєднання санкцій, зброї та політичного тиску президента Трампа на Путіна президент підкреслив, що Україна має використати усі можливості, аби змусити Москву до діалогу. Ми не можемо довіряти Путіну. Ми маємо використати всі потужні засоби, щоб тиснути на нього, тиснути через Трампа, щоб сісти і говорити, щоб зупинити вбивства людей. І міністерстві закордонних справ України відреагували на пропозицію російського диктатора Володимира Путіна провести зустріч із президентом Володимиром Зеленським у Москві. МЗС назвали пропозицію несерйозною. Про це повідомляє речник МЗС України Георгій Тихий. За словами Тихого, ця пропозиція несерйозна, А сама саме запрошення свідчить про небажання Росії зустрічатися. Речник МЗС додав: Ми доносимо це до наших партнерів, зокрема і до американської сторони. Що не менше сім країн готові... Ові станом на зараз прийняти зустріч лідерів, але як ми бачимо, Путін не хоче зустрічатися із президентом України Володимиром Зеленським, навмисно затягує час і відповідно пропонує те, на що ми ніколи не погодимося. Російський диктатор Володимир Путін не зацікавлений у припиненні війни в Україні або у досягненні, хоча б перемиря та припинення вогню. Про це заявив і президент Фінляндії Олександр Ступ повідомляє Франц Інтер інтерв'ю виданню після засідання коаліції охочих в Парижі. Ступ зазначив, Фінляндія буде залучена до гарантії безпеки для України в тій чи іншій формі. Проте говорити про реалізацію гарантій не можна, поки триває війна. На мою думку, потрібні два етапи: спершу припинення вогню і потім намагатися знайти рішення, і це дуже складно, і потім власне мир. Але Путін цього не хоче і це проблема. При цьому Ступ підтвердив, що путіну не потрібні ані перемир'я, ані мир. Путінські максималістські цілі не змінилися. Фінський президент резюмував обох. Тому що мета стратегія Путіна не змінилася. Він хоче усю Україну, він хоче знищити Україну та її суверенітет. Росія особливо Путін розуміють лише силу, Тож потрібно тиснути і санкції це єдине рішення. Це значить, що ступ брав участь у поїздці низки. Європейських лідерів до Вашингтона в серпні. Там вони провели спільну зустріч із президентом США Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським для обговорення перспектив миру між Україною та Росією. Вже після цієї зустрічі Ступ заявив, що спочатку потрібно досягти миру в Україні, проте кілька разів повторював, що Путін до миру не готовий. Тим часом російський диктатор у Китаї заявив про намір продовжувати війну проти України до усунення. Так би мовити, в лапках першопричини, як сказав Путін, тобто ліквідації.